Всім привіт! Сьогодні готую запіканку для дітей вісім плюс. Для її приготування нам знадобиться сто сорок грам творогу, половинка великого банану або три четвертих маленького банана, жовток або одна третя яйця. Цю масу нам потрібно пробити погружним блендером до однорідної консистенції. Далі до нашої маси нам потрібно додати одну повну чайну ложку вівсяного борошна. Я борошно роблю сама, просто беру звичайну вівсянку і перебиваю її блендером. Воно в мене завжди є, додаю часто до будь-якої дитячої випічки. Потрібно гарно цю масу перемішати. Запіканка підходить і для діток меншого віку, якщо ви ввели ті продукти, які є на відео, так, а можна давати і для діток старше в якості перекусу. Вона дуже смачна, за рахунок банану виходить, а також вона виходить соковита і м'якенька. Тобто для маленьких діток підходить, тому що так як зубів ще не дуже багато, так потрібно чимось його чмякати. Запіканку ми розкладаємо у дві формочки і відправляємо запікати до тем-, при температурі сто сімдесят градусів десь тридцять-сорок хвилин, щоб з'явилась така гарна рум'яна скоринка. Далі даємо запіканці охолонути і виймаємо з формочки, можна нарізати. Смачного вам і вашій малявці!